Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про продовження кампанії Хаб сорок два на Некромунді. Наші герої змогли пробитися крізь блокаду enforcers і спуститись на нижні рівні підвулика. Після недовгих блукань у лабіринтах проходів братство сталі вийшло до великого ангароподібного приміщення. У його центрі стояло декілька будівель, в яких був помітний рух. Температура повітря в ангарі було на декілька градусів нижче, ніж у сусідніх переходах. Тірон помітив труби димовидалення та інше індустріальне обладнання. Мабуть, це зона старого мануфакторуму, будьте пильні, передав він по воксу групі. Він не знав, що в цей час з інших кінців ангару зайшло ще дві банди. Однією з них були наші знайомі з битви на мості, кавдорці Крампетхаус. Їх лідера Van Saar випустили за обіцянку послуги у майбутньому. Другою ще одна банда фанатиків Кавдору. А попереднього дня в цей ангар проникли бійці orlock в дивних сірих камуфляжах і захопили будівлі. Якщо вже вони утримують цю місцину, там точно мало бути щось важливе. В повітрі відчувалась якась незвична напруга, голова паморочилась, а думки плутались. Бандити почали потроху оточувати будівлі, підбираючись ближче. І тут один з кавдорців запустив гранату через весь ангар. Вона розірвалась на даху будинку надто далеко від будь-кого. Можливо, це був сигнал до атаки, але події почали розвиватись блискавично. «Брайнард, нам потрібен доступ до терміналу!» – вигукнув Тірон. Боєць піднявся на платформу. Пальці Брайнарда забігали по клавіатурі когітатора. За ним нагору виліз і Вікторус. Навколо старий мануфакторум гримів трубами та обладнанням. Димові шахти періодично викидали клуби їдкого легкозаймистого диму, що обмежував видимість. Кавдорці ліворуч натовпом побігли на штурм будівель. На їх шляху стояли старі цистерни з маслом, тому багато хто падав на слизькій підлозі. З центру, розмахуючи ланцюгом, до кавдорців вилетів боєць на джампаку. Він хотів здобути славу в ближньому бою, але влучний постріл снайпера кавдору завалив героя. Ще один чемпіон вдерся на дах будівлі і наблизився до терміналу. Кавдорці праворуч діяли б більш обережно. Лідер банди виліз нагору і також почав молитися над терміналом. Решта рушила до дверей найближчої будівлі. Марвена пішла лівим флангом, а Роднерус правим. Щойно він вийшов з-за кута, як його скосила черга болтерних снарядів. Гангер orlock тримав підхід на мушці. Роднерус вийшов з бою і був у важкому стані.
З клубів диму, розмахуючи пістолетами, на Марвену вибіг оскаженілий кавдорець. Ближній бій на стрілковій зброї закінчився тим, що кавдорець валявся на землі біля ніг Van Saar. «Марвена, що у тебе?» – запитав Тірон. «Просто подряпина». Брайнард тим часом спромігся відкрити двері будівлі попереду. Роднорос влучним пострілом накрив радіаційною хмарою бійця кавдору на сусідньому даху. Тим часом ліворуч лідер кавдорців завів вантажну машину і повів її прямо на гангера орликів. Сірий камуфляж обмежував його рух, і він не встиг відскочити. Решта кавдорців вела перестрілку з орликами, і хоч болтери косили фанатиків, ті вперто сунули вперед. Один з болтерів заклинив від високого темпу вогню. Гангер Крампетхаус пробрався в будівлю і побачив розсип яскраво блискучих чи то паростків, чи то спор. Це була підпільна плантація гасту, сильного наркотику, який, як кажуть, міг давати певні псайкерські здібності. Гангер кинувся збирати врожай. Тірон вирішив сам перевірити, що ховається в будівлі, і рушив вперед. З лівого флангу постійно доносились незрозумілі чи то молитви, чи то прокльони, але до поля бою стягувались нові й нові фанатики Кавдору. Ватага послідовників набігла на укріплення орликів. Фонтани полум'я заливали внутрішній двір плантації. Один з орликів намагався розігнати джампак для атаки, але той заглох у нього на спині. Вправний водій Кавдору спрямував машину на наступного бійця орликів, але той встиг ухилитись. У відповідь залп плазми випарував лідера ворожої банди. Бандити ліворуч також відкрили двері сховища і почали збирати врожай. Перед одним з бійців раптом виникла велетенська бородата й волохата фігура у плащі. «Ти чаклун, Гаррі», – сказала фігура і розчинилась у повітрі. Гангстер відчув, як час сповільнюється навколо нього, ніби він міг маніпулювати реальністю і простором. Тірон також зайшов у сховище і одразу зрозумів, з чим має справу. Він герметизував маску, обережно збираючи блискучу речовину в контейнер. Один з чемпіонів Крампетхаус також забіг в сховище і схопив жменю гасту. Наступне, що він зрозумів, це те, що він стоїть назовні і в його руках розряджений гранатомет. Постріл збив Брайнарда з ніг. У відповідь в бійця полетів залп радкенона від Вікторуса. Чемпіон опинився на підлозі з тяжкими радіоактивними опіками.
На іншому боці кавдорці продовжували палити орлоків. Троє бійців лежали вкупі і не могли загасити один одного. «Марвена, допоможи мені зі зборами!» – вигукнув Тірон, і чемпіонка побігла в сховище. З тилу Van Saar з'явилися двоє кавдорців. Вони відкрили хаотичну стрільбу по Вікторусу. Той не втримав рівноваги і впав вниз з платформи. У відповідь Брайнард підстрелив одного. Праворуч кавдорці скористались відсутністю оборонців і вдерлись у друге сховище. Один з гангстерів відчув, як голоси у його голові наказують вийти назовні, а рука піднялася до курка автогана. За кутом стояв фанатик з іншої банди, і гангер розрядив у нього обойму. Кавдорець у лівому крайньому сховищі вже просто лежав у купі гасту обличчям униз. Його розум відлетів у далечінь, і звідти він осягнув всю галактику, відчувши себе імператором людства. Неймовірна сила, спритність і розум наповнили його тіло. З повними карманами грибів він вийшов назовні. Хаос навколо сягнув пікової точки, і у деяких гангстерів почали здавати нерви. Тірон зміг втримати своїх бійців у строю, але декілька фанатиків втекли з поля бою. Вікторус добіг до пораненого кавдорця і добив його важким радкенаном. Брайнард влучним пострілом завалив гангера Кранпетхаус праворуч. Решта цієї банди зосередилась в центрі табору і збирала врожай. Снайпер фанатиків влучним пострілом вклав лідера Крампетхаус. Тірон підняв залишки гасту і раптом відчув, що руки його не слухаються. Він почав палити крізь вікно і скосив фанатика, який якраз пробігав повз. Марвена тим часом побігла в наступну будівлю, де ще залишилось що збирати. Полем бігав палаючий лідер орликів. Впертість не давала йому померти, але й загасити полум'я він не міг. Аватар імператора рухався полем і заливав все божественним сяйвом. На жаль, інший кавдорець розцінив це як очевидну єресь і облив псайкера вогнем з ніг до голови. Важко бути імператором, коли на тобі замість золотих обладунків легкозаймисте лохміття. Востаннє аватара бачили, коли він тікав весь у вогні, розсипаючи іскри з очей.
Брайнард та Вікторус вирішили підготувати відхід банди і вийшли з бою. "Марвена, закінчуй збори і виходимо", – крикнув Тірон і також вийшов з бою. Останній фанатик набіг на палаючого лідера orlock і після декількох раундів бійки вклав того остаточно. В фіналі все звелося до дуелі Марвени і снайпера Cawdor. Бійчиня Van Saar вправно маневрувала між укриттями і наближалась до ворога. Шахта димовидалення викинула в повітря клуби чорного диму якраз в той момент, коли Марвена була готова зробити фінальний постріл. Не розгубившись, вона добігла до супротивника впритул і двома пострілами вклала його на землю. Забравши останній контейнер грибів, Марвена приєдналась до групи. Після бою Брайнард допоміг Роднерусу дістатись до місцевого лікаря, і той підлатав Гангера, але якийсь час йому доведеться відлежатись. Тірон зміг вигідно продати шість контейнерів з психоактивною речовиною на чорному ринку і купити необхідне обладнання. Ще якийсь час братство обшукувало старий мануфакторум, аж раптом з навколишніх тунелей почали лунати дивні звуки. Щось наближалось нібито з усіх сторін. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, що на вашу думку чекає бійців у підвулику. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.